Добрий добрий день, шановне панство, всім добрий день. І до вашої уваги сьогодні Void Крю, Грулічка так називається. Е, на жаль, на жаль, грулічка е, заточена суто під кооп І я зможу тільки через посібник е, показати вам, що то за грулічка. І, так би мовити, шукаю собі компанію для її проходження. Якщо комусь сподобається, зацікавить, пишіть. Значить, я її вже один раз це ознайомлення пройшов. Знаєте, воно мені чимось нагадує Євку. То Єва, Єва Сквадрон я би назвав. Так, ми можемо походити. Рухові навички в нормі зношена срібна нитка призвела до часткового перенесення душі. Протокол та була раса активовано. Не можна втрачати часу, ви е ектипи зазвичай добре виконуєте накази, тож уважно слухайте мене. Візьміть мене. Гомунькуль. Еге! Возьміть мене і занесіть мене. Гомонкуль під'єднано, тепер увімкніть реактор. Увімкнули реактор, запустився козяблик. Вова, зі Львова, добрий день, Назари добридень. Так. Я поки з вами вітаюся туди-сюди. Е, то цей. Не встигаю yes, зачитувати. Хочете то Зачитаєте, вже вибачайте. Камеру не увімкнув, бо не знав, як грулька себе поведе. В мене викручене все на Ультра. То прямо такий ультра-ультра. Значить, нам треба оце все повимикати. Чи то повмикати? На кораблі недостатньо кисню. Вам потрібно активувати систему життєзабезпечення для відновлення рівня кисню на борту. Значить, то отово все треба буде бігати, робити, крутити, вертіти. Через те е, не для одного ця грулька пане олеже до день. With the ship's atmosphere restored, we should probably do something about your mortal form. Your structural integrity is marginal. Ну, так, 에, <рес> Володя, ми ж знаємо, що то, що пише, то те саме, що пише на паркані. В хоч одна гра пішла на ультрах, на тому, що там пише. <рес> При тому стрімлячи. Ну <рес> так. <рес> Ми ж знаємо, що на паркані писало баба шукала, не здибала. Допечатують мене, мене не повністю напечатало Виходимо зі строкофага. We need to get the ship back to Medum command, but it will need repairs first. I will guide you. I've registered resources in a container outside. Так, ресурси є в викинутому контейнері, там траляля. І нам треба його наколопати того контейнера. То нас потихеньку We're ознайомлюють Mano з механіками самого корабеля. Берем ресурс на, нас, на нас плав. зараз the ми з нього будемо пух опечатати. Переробка. Переробити. Так. Виготовлення, звичайний анімус контейнер. Виготовити. Скористайтеся вкладкою записування, щоб записати гармату благословення. То явно для нубастера, грулька. Він благословляти любить. The characteristics of the weapon system are inscribed on the blank animus crate. With enough alloys, you'll be able to upgrade the fabricator, which will allow you to create higher tiers of blank crates. No. Retrieve the inscribed animus crate from the fabricator. The fabricator can learn various new blueprints. However, it requires that you recycle the corresponding item first. Бачтеке на стан космос Installate this weapon system so it faces the storage container. Ніфіга собі воно печатає тут, ні. А, а. Все вмикається, все вимикається. Все крутиться, the container is below you. Треба нам той контейнер розстріляти. There was a hull repair plate inside. Міняю турельку. І Що там? Алло. Щось поламалося. Треба скинути. А, вирівняти тиск. Відчинити двері. А, ні, не так. Ми зайшли. Зачинили двері. Ми одягнули костюмчик. Бачите, так не вимикається. Треба вирівняти тиск. Ага, стоп, воно, бачите, світить лямпочка яка. Так, і ми погнали про те, що нам треба a airplate that was inside the container and retrieve it. The jetpack has an optional momentary thruster. It consumes your spare oxygen when you use it. Ми пігнали, ми пігнали. Саме прикре, що якщо я не знайду компанії, я вже й не, не зможу її здати назад. Мабуть, а може, і встигну. Але я таке сподіваюся, що знайду з ким погатити. А тут, хто грав Євку, то конкретне відсилка на Євку. А, Алекс, добрий день. Добі день. Грулька заточена суто під коп. Ну як новенька, 23 рік, але вона щойно попала мені на воки. Незначна пробоїна, велика пробоїна. Відремкали. Іще одна пробоїна в нас є. Відремкали. Нам треба повернутися. Алекс, якщо цікаво, то ремонт. Придибуй. Грульку і будемо її гатити. Е, а що таке? Ага. Так, тиць? Знімаємо засранець. Зачиняємо двері. Двері замкнули. The thruster boosters can be triggered by the pilot. They'll provide a temporary boost to ship speed and maneuverability, which is crucial for dodging incoming projectiles or chasing down a hostile. Next, we need to survey the area marked by the Metam Nav Boy up ahead. The pilot can scan unidentified signatures from the helm. do

Можна отак дивитися на корабелі. Бачите, скільки тут всякого всякого є. А тепер буде саме складне, як для мене. На, -на, -на зараз. Так, ціль. Тиць. Відсканував. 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 А тепер ми маємо ту всю гать розстріляти. Так, тут один. і один і ah! Треба зробити тако. Тиць, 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 тиць. Бачите, і то мав би робити другий гравець. Але маємо, що маємо. Оу, не то. Ну, А тут я буду шмаляти сам в себе. Тут ніби і мав би діставати, але, але, але. Де де я? Хто я? Де воно є? Так, туди два і трикиме. Скоренько, скоренько, погнали, погнали. До турельки. Ну сам просто так не навоюєшся. Типу дві, два, два. Ага, то чотири і три кеме. Йо. Але я. Я взагалі нормальний? Як я зібрався туди стріляти? Стоп, я не туди, не туди погнав. Так, де вона є? 900 Метрів, 1,7 км. Діду, сюди добрий день. Бляха зараз забагато повернувся по-любому. Де воно є? Я казав, забагато повернувся. так би другий гравець мене підкоригував, що старий, підлети туди-сюди, сюди, туди. Ну, тут же має точно бути норм. Скоренько, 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 вень! Задалеко, наразі задалеко. Є -ка? Є -ка. Де воно? У нас теж прохолодніше стало. І то так досить прохолодніше, через що я сьогодні трохи посварився з е, своїм самопочуттям, і через то нема стрімчанських. А так як цей стрімчанський буде дуже короткий, то я вирішив такий сьогодні. Заетерите вам, щоб ви подивилися, подумали, може хтось і захоче зі мною двигун. погася по погасяти. They're a handy way of optimizing system efficiency, even though their duration is limited. Тиць? Не зрозумів, а що шо таке? Щось я не так тицнув? Є? Yeah. Ага. О, видите? Я думаю, що я там то балансування двигуна. Все, тут файно. Зарядити. Зарядяємо. Калібрувати.

Так, А як вам графіка? Перескоп. Нічого собі. Ви Підняли, підняли, тобто е, можна звідси собі подивитися, що, що то сі роби. Так, що я маю зробити? Піти до мапи. Використати. Задати вектор виходу. То в нас типу вихід в, гіпер, в гіперпростір. Розвертаємося. В нас в соточку все. І. Так, я так підозрюю, що ти теж себе дідусь файно почуваєш, так як і я. Ну, ми дідусі такі. Так, ми вийшли в гіперпростір. І тепер нам треба задати точку призначення. remains. To leave the void jump tunnel, you must return to the helm and pull the void jump lever. Так. Ага, <реш> е, ти батяр. Ти батяр. Ну і що, панове? І далі я вже не можу нічого сам зіграти. Отака от штука. Так що, кому цікаво, при придбайте, пишіть, поганяємо, пощупаємо. Коротенький вийшов такий огляд, на жаль. Ну, більше не можу показати, бо ну, давайте спробуємо приєднатися до гри. Ага, то я можу хіба що до когось доєднатися. Бачите, і то не знати до кого, так що тут трошки сумно. А я не знаю, щось тарачки нема сьогодні. Добренько, панове, на тому я. Буду відкланюватися, е, щось пишіть, щось дзвоніть. Так, груля хоче часу і команди, Алекс. Ну, але бачиш, що воно тут. Я і подивився, вона цікава. Вона цікава, але треба компанію. І я думаю, що проходження буде її цікаве. От. Так що наразі. Папа, всім дякую, що забігли. Вибачайте, що сьогодні без стрімчанських. Он дідусь підтверджує, що сьогодні ми дідусі чуємося так, ну, м'яко сказати, мало комфортно. От. Всім спокійної, безтривожної. всім в клін, всім дяка, папа.